В целом этот документ является ключевым, и его важность сложно недооценить. Это программа, которая влияет не только на развитие культуры, но и на процесс интеграции страны в ЕС. Это напрямую влияет на решение социальных конфликтов, которые, вопрос, который также мега актуален. Это документ, который может повлиять на развитие инновационных секторов экономики и на многое другое. Если вы знаете, вчера была опубликована программа национальной безопасности администрации президента, и вот там нет ни слова про культуру. Если э, взять, например, э, стратегию национальной безопасности Российской Федерации, это один из ключевых пунктов. И как это работает, вы можете наблюдать в международном информационном поле, когда все украинские культурные продукты, проекты, авторы присваиваются, агрессивно присваиваются Российской Федерации. В представленном документе нет ни одного слова также про то, что культура является частью национальной безопасности. То есть это опять же таки вопрос. По поводу сроков. Группа «Культура» эр пэ эр считает, что сама методология не выдержана, и делать подобный документ в течение двух месяцев это, ну, это уже создает определенные риски. <clears throat> Понимаем, что до первого июня Министерством культуры необходимо представить этот документ согласно плана Кабмина по интеграции в ЕС. Правильно я говорю, да? Как этот план называется, господин министр?
Програма діяльності.
Программа деятельности уряду, да. Тем не менее, это не повод для спешки для такого важного документа. На наше скромное мнение. И э, еще крайне важный момент, мы хотели бы ответить, что э, несмотря на то, что это является частью программы э, Дії уряду, э, часть пунктов, ключевых пунктов, например, согласование основных заданий функций Министерства культуры в соответствии с европейскими стандартами, не входит в эту программу. Я вот хотел бы передать слово Виктории Колесниковой, которая раскроет эту тезу.
Меня зовут Виктория Колесникова, я кандидат исторических наук и заведующая научной библиотекой, кроме того, волонтер библиотеки Майдан. Власне, я почала російською, продовжую Володимира. Власне, на чому ми сьогодні хотіли зосередити головну увагу? Ми не закликаємо вас зараз обговорювати цей документ, оскільки обговорення цього документу – це велика, тривала і дуже предметна дискусія має бути. Міністерство нас до цієї дискусії закликало, сподіваємося, що вона відбудеться. Зараз ми хочемо наголосити лише на ключовому моменті, який, на наш погляд, є засадничим в цьому питанні. І чому саме ми вжили термін імітація, коли ми говорили про стратегію? Тому що в коаліційній угоді, в розділі, який стосується культурного простору інформаційної політики і національної пам'яті, були чітко зазначені засадничі принципи підготовки стратегії. Я дозволю собі процитувати.
Приведення основних задач та функцій Міністерства культури у відповідність з європейськими практиками і принципами, з огляду на це реформування його структури. На наш погляд, саме це є головним, що не витримано в угоді, тобто перша частина, не витримано в стратегії. Тобто перша частина стратегії мала бути присвячена саме тому, яким чином реформується оця совєтська е, структура, яка нам дісталася в спадок. Тому що е, я спробую пояснити, якщо, е, можливо, хтось не до кінця розуміє філософію, яка в цьому, на наш погляд, е, полягає. Е, Міністерство культури У Р С Р існувало, як і Міністерство культури інших союзних республік, з метою, попередусім, просунення і контролю ідеологічних установок комуністичної партії. Тобто мав вироблятися однотипний культурний продукт, який був наповнений саме потрібною ідеологією, і так само однотипно розповсюджуватися через існуючу мережу. Це була одна і перша і головна задача. Була задача друга, яка стосувалася національних міністерств, передусім саме української. Це, власне, імітація існування культури України в даному випадку. Тобто вона була, воно було покликано робити вигляд, що культура в Україні існує і розвивається. Але головна проблема полягала в тому, що ця культура мала існувати і розвиватися саме в тому самому прокрустовому ложі, яке було запрограмоване. І все, що виходило за межі його, воно нівелювалося, знищувалося і жодним чином не могло мати основи для свого якогось життя і розвитку. І, власне, саме тому, поки існує оця філософія управління культурою вертикально, не може бути створено ніякого нормального і розумного стратегічного продукту на підставі цієї філософії. От, власне, на цьому ми хочемо наголосити передусім. Решту будемо сподіватися в подальшій дискусії. Можливо, колеги хочуть доповнити.
Можна мені просто репліку? Ви дуже, будь ласка.
Мікрофон, якщо можна.
Ви, мене звати Анна Шерман, я головний редактор журналу «Антиквар». Я хочу сказати, що от після цих двох виступів хочу наголосити на тому, що мені здається принциповим. Ми говоримо про дуже важливі і складні речі, що стосуються реформування сфери управління культурою, стратегічних завдань. Але мені здається, що поки не буде вирішено найперше стратегічне завдання, усі ці подробиці будуть залишатися незайманими. І такою, таким завданням мені вбачається проникнення сфери культури в інформаційний простір. Бо оцей самий е, совєтський, як ви кажете, метод розповсюдження культури, так, е, він був зруйнований е, е, І таким чином культура вже не як засіб ідеології, а взагалі як засіб існування, так, як єдина, по суті, фундаментальна е, така дієздатність нації, так, продукувати е, зміст свого існування. Е, вона позбавлена е, цього, цих засобів е, трансляції. Хто, ніхто не знає про те, що відбувається, ніхто не знає, який виробляється культурний продукт, не знає ні, ні країна сама, не знає світ, ніхто не знає. І, і мені здається,
Дуже дякуємо. Якщо можна, ми почули основну тезу, якщо можна, ми продовжимо дискусію. Лариса, будь ласка.
Лариса Артюхіна, режисер, Вавилон тринадцять, проект «Новий Донбас». Я, власне кажучи, хотіла б зробити невеличкий, трошки відійти від, від нашої теми, я зараз повернуся, але сказати, як на мене, дуже важливу річ. А сьогодні, я думаю, поворотний день, тому що в нашій історії, тому що група «Культура» з'явилась. Ось є така дорожня карта Р П Р, і у ній немає ні слова про культуру, зрозуміло, бо не було групи культури. І все, що тут сказано, реформа законодавства, реформа освіти, пенсійна реформа, банківського сектору і так далі, тому подібне, це все культура. І ми, як двадцять шоста група, сьогодні народились, ми сьогодні, ну не сьогодні народилися, але презентуємо сьогодні. Сподіваємось, що ця, цей чудовий документ буде виправлено, що він буде і, трошки тепер інакшим, да? Що тепер тут буде реформа культури. І насправді вважаю, що рік роботи Асамблеї діячів культури України, власне кажучи, вилився в цю робочу групу Р П Р. У нас є такий історичний документ, який ми підписували із паном Ніщуком, і був присутній пан Кириленко більше року тому назад. Він називався «Меморандум», і от я думаю, що ми сьогодні поговоримо про нього, тому що ні один з цих пунктів не виконано. І це означає, що величезна нагальна потреба аналізувати, дискутувати, знаходити спільну платформу і рухатись у тому, що відбувається. Бо стратегія Мінкульту, яку ми всі тепер можемо аналізувати, начебто була написана не в цій країні, не на цій планеті. Склалось враження, що реальність існує окремо, а Міністерство культури існує окремо у якомусь своєму віртуальному просторі. А в країні йде війна. Ми маємо тимчасово окуповані території. Ми знаходимося в ситуації постійного телевізійного зомбування наших громадян на Сході, і не тільки на Сході, але й на Заході. І ми маємо ситуацію, при якій створюються інформаційні культурні фантоми. І ці фантоми провокують людей воювати один проти одного, одного брата брати до рук зброю проти іншого брата. В стратегії про це ні слова.
Стратегії про те, що треба поліпшувати і покращувати. Я думаю, що це логічно, адже в міністерстві, нелюстрованому Міністерстві культури, до цих пір нелюстрованому Міністерстві культури працюють ті самі не люди і не працівники, а функції, просто функції, да, щоб нічого особистого, які працювали при минулій владі, які працюють в тій самій вертикальній совєтській системі, про яку говорила Вікторія. Тому це достатньо логічно, що саме така стратегія і з'явилася. А, про те, що проти України розв'язана війна терористичною країною Росія, і про те, що результати цієї війни – це вже майже півтора мільйони тимчасово переміщених осіб або біженців, можна навіть так називати, ні слова. Що робити з цими людьми, як їм допомагати? А ситуація гуманітарної і культурної катастрофи на Сході взагалі не згадується, її не існує з точки зору стратегії Міністерства культури. Я думаю, що варто все ж таки повернутися до розгляду цієї стратегії, до такого от величезного обговорення у суспільстві і в експертному середовищі. І сподіваюся, що сьогоднішній наш круглий стіл і така перша розмова буде лише першою розмовою, що кожного тижня, не знаю, чи кожні там десять днів ми зможемо ось так зустрічатися і знаходити можливість зупинити війну в головах наших людей. І в стратегії це буде закладено. Дякую.
Дякую, Лариса. Ми ще раз хотіли би нагадати, що позиція групи Р П Р «Культура» полягає в дуже серйозному новому розумінні культури. Культура не сфера, колеги, запишіть, запам'ятайте, не галузь, не сфера, не сервіс. Культура не обслуговує ні державу, ні якісь інші е, структури. Це є, як сказав один з наших колег, Д Н К людського існування. От ми хочемо поміняти, одна з наших цілей, поміняти ставлення до культури. А це не те, що щось, як, що відбувається після фуршету, да, після бенкету. Це а, теж цитата з, з нашої колеги. А, виходячи з того, що це не сфера і не галузь, ми дозволили собі критику а, стратегії Міністерства культури. Якщо є зараз наш, у наших колег якісь слова, ми з задоволенням послухаємо, якщо ні, то я надам слово представникам автора, напевно, да? Да, будь ласка, пан Олег.
Давайте я скажу якесь слово. Мене звуть Олег Покальчук, <clears throat> я соціальний психолог. Зараз займаюся військовою кризовою психологією в практичному вимірі, тому так сидячи і слухаючи це, подумки уявляв, якби була пряма трансляція на наші блокпости, як би, з якими словами вони це все оцінювали, чи зрозуміло би щось.
Я сам, власне, прихильник політизації цього процесу, на відміну від офіційної точки зору, по тій причині, що політизація в нашій країні вона як корупція, вона не уникненна на даному етапі, а називати якимись інакшими словами, навіть гарною англійською мовою, воно лише затягувати процес і приховувати ті кризові моменти, які і так виникли. Як показує практика, коли вони потім виникають, це дуже неприглядно і неохайно виглядає. Тому, дійсно, культура – це поведінкові коди, а не процес по створенню, відтворенню артефактів. А урядові законопроекти, які б вони не були, на моїй пам'яті за, за всі уряди, вони приблизно складаються з двох основних пунктів. Пункт перший – це ми будемо плекати історичну спадщину, і пункт другий – дайте гроші. Тобто приблизно якби в цій рамці, в цій рамці відбувається процес. Тому що, звісно, які би проекти гарно не писалися, і на які би статті не посилалися, ну, статті бюджету і видаткова стаття, вона завжди потім залишається в результаті дуже часто секвестрованою. Дійсно, в Україні, в Україні війна, війна – це завжди війна за смисли. І е, те, що ця категорія, в принципі, не працює і не врахована в цих стратегіях, ну, воно, зрештою, не дуже дивує, тому що відсутність такого підходу на державному рівні, воно почасти призвело до війни. Призвело до війни. Е, дискусія в смисловому просторі, <clears throat> яка задається державними службовцями, навіть з посиланням на Є С, це, ну, знаєте, воно мені нагадує представляння ліжок в відомому закладі, тому що візьміть угоду про асоціацію з Євросоюзом, знайдіть там слово культура. В основному тексті, там приблизно двісті сімдесят п'ять сторінок, там, ну, а там про торгівлю. Якби ми, якби ми свого часу послухалися Буша старшого, я пам'ятаю цю промову, я її слухав особисто, у нас не було б сьогодні України. Він же закликав до цього. Тому західні, західні поради, західні взірці далеко не такі а, зручні і, і корисні нам для розвитку нашої культури, нашої країни, як, як це здається. У людей є свої інтереси. І наше завдання – це зміна системи влади в цій країні. Це основне завдання, ради якого це все затівалося. Тому е, зміна цієї системи, системи влади в культурному вимірі – це слідування, дійсно, правильно говорилося, слідування тому, чого, чого хочуть люди, і тому, що це мало якесь продовження у, у, у поведінковому вимірі, а не тільки у, у таких артефактних, артефактних речах. Я би сказав, що Такий підхід, ну, вкупі з носіями цього підходу, він нагадує теж, у нас на Західній Україні була така приказка, а її важко буде перекласти англійською мовою. Перші совєти були найкращі, вони трошки побули і пішли. Я думаю, ця система влади має змінитися в мирний демократичний спосіб разом з системою, з парадигмою підходу, в тому числі до культури, які воно робить.
Дуже дякуємо. Будь ласка. Пане Сергію, будь ласка.
Сергій Грабар, літератор, директор джазового фестивалю «Єдність». Два слова буквально. Ми з вами знаходимося в історичному місті, в частині, в частині тої гори, яку трошки зрили, теж ідеологічно, поруч пам'ятник князю Володимиру, який зумів у галузі культури зробити прорив в свій час. Хай воно називалося не культурою, хай називалося інакше, але десята частина державних прибутків йшла на розвиток культури. Не на десятину церкви, а на розвиток школи, на розвиток загальної культури давньоруської держави. І що ми мали на виході? Його син Ярослав Мудрий створив наймогутнішу на сьогоднішній день державу на теренах, на, на цих землях. Загальний підхід до того, що ми називаємо культурою, воно присутнє скрізь в усіх галузях, абсолютно. І без неї ніхто не може. І взагалі вона первинна, не вторинна, а первинна. Загальний підхід повинен змінитися на державницькому рівні. Справа не в Міністерстві культури, справа в загальному підході до самої системи координат. У нас ця система координат не в радянський час вона змінена. Я жив при радянській владі. Вона змінена значно раніше. Вона змінена ще коли Україна стала руїною. От десь в той приблизно період. Дякую.
Дякуємо. Якщо можна, ми запрошували сюди до круглого столу директора У Ц К Д при Міністерстві культури пана Олександра Буценка. Якщо можна, йому мікрофон. Правильно ми розуміємо, що У Ц К Д був таким ідейним натхненником і автором стратегії.
Ні, неправильно, оскільки О Ц К Д був координатором цього процесу, і стратегія, звичайно, розроблялася не за два місяці, як було сказано, а протягом останніх десяти років О Ц К Д займався аналітикою і працював з усіма групами. Щодо нашого, я хотів подякувати, що такі збори відбуваються, таке зібрання і обговорення. Єдине, що воно трохи запізнилось. З п'ятнадцятого квітня було оголошено, що ми готові щодня проводити Такі зібрання, ми були відкриті і проводили, і збирали всі пропозиції. Та стратегія, той проект стратегії, який зараз начебто ми обговорюємо, він змінився доволі кардинально, оскільки ми отримали справді дуже багато зауважень, змінилася сама структура документу, змінилося трохи наповнення його. Ми отримали понад сто нормальних таких пропозицій від різних організацій, окремих осіб, також міжнародні організації, зокрема програма «Культура Східного партнерства», вона надіслала пропозиції, готова сприяти. Тобто воно трохи помінялося. Щодо європейського виміру, то в асоціації про Європу справді практично не згадана культура, але є чотири пункти про культуру, про міжкультурний діалог, які точно відзначають. Тим більше, що зараз європейський підхід полягає в тому, що культура стає виміром і економічної, і соціальної, і політичних різних змін. Тобто орієнтуватися тут дуже важливо. І ще раз я наголошую, що всі міжнародні організації, я зустрічався минулого тижня із представництвом Ради Європи і Є С в Україні, вони готові сприяти саме розвитку стратегії, яка так чи інакше впливатиме на суспільний розвиток. Щодо реформування Міністерства культури, це абсолютно необхідно, ми про це говорили. Але якщо взяти країни колишнього Радянського Союзу, які стали європейськими, скажімо, прибалтійські країни, або соціалістичного так званого табору, Польща, Румунія, Болгарія, то там починалося з того, що все ж таки розглядалися спершу стратегії. Міністерства там залишилися, вони трансформовані. Справді, скажімо, в Литві була викликана компанія Ernst енд Young, яка оцінила, зробила аудит ефективності роботи працівників. І після цього їх скоротили на третину. Це справді. Це справді так відбувалося, але так чи інакше, міністерство залишається, його можна інакше назвати, реструктурувати. Ми теж потерпаємо. Наша організація – це науково-дослідне при міністерстві. І ми багато теж бачимо, як треба міняти, і ми казали вже В'ячеславу Анатолійовичу, що треба міняти. Ну, це процес. Якщо ми змінимо міністерство, ми не змінимо систему, в якій ми тут існуємо. На жаль, оскільки ми стикаємось, ми зараз реформуємо Український центр культурних досліджень протягом останнього року. Це справді такий головний біль. Ви просто не уявляєте, як реформувати і штатний розпис, і все інше, оскільки воно взаємопов'язане. Це ціла екосистема, яка зразу виходить іншими парстками. Тобто, ну, я не буду багато говорити, я просто хочу сказати, що ми далі відкриті до всіх пропозицій. Це не остаточний документ. Це стратегія, яку ми зараз пропонуємо розглядати з двох частин. Перша частина – ці загальні поняття, які стосуються культури. Можна називати її сферою культури, можна ширше називати, але те, що всіх може об'єднати. І друга частина – те, що конкретно треба зробити. З того, з чого сьогодні починалося. З конкурсної, конкурсної вибору і контрактної системи, і багатьох інших пріоритетних кроків, які треба здійснити в різних галузях, але для того, щоб думати про те, що ми хочемо змінити, загальні зміни. От пан Олег правильно сказав, оскільки це треба, це змінить смисл, і головна стратегія розрахована на те, щоб виховати громадянина України, власне, основу громадянського суспільства. Ми так це бачимо, але знову, ми не розробники. Ми збираємо і намагаємося просто все це передати в, контек... в нормальному тексті, щоб потім обговорити.
А хто розробник?
Народ, ви знаєте, от остання, скажімо, стратегія розвитку Австралії, там сказано, культуру не творить Міністерство культури, ні, не творить не уряд. Культуру творить, творить всі ви. Ми збираємо, справді, ваші пропозиції. Єдине, тут сказано було, що там не згадано про ситуацію на Донбасі. Там сказано, в принципі, абсолютно сказано, в принципах цієї стратегії сказано, що такого не може існувати.
А воно існує.
Те, що воно існує, добре, але це вже не довгостроково буде стратегія.
Воно ж існує.
Ми...
А що?
Це пріоритетні кроки, які треба зробити.
Це ж перше, що
Так, будь ласка, подайте. Ви говорили конкретно, от що треба зробити зараз.
Ми обов'язково це оформимо у вигляді документу або рекомендації.
можна
Ну, пані Кривда, ми про це з вами говорили вже три місяці назад, що треба документ.
Так. Нас не існувало ще три місяці назад як інституції.
Ну, а ми давно вже існуємо і ми намагаємося щось зробити.
Дякуємо. Якщо можна одне слово, Лариса, да.
Так, я б хотіла репліку, тому що прозвучало про те, що, як ви сказали, посткомуністичні країни, перше, що зробили, провели аудит і привели приклад. Так само більше року тому назад, в присутності пана Кириленка, ми підписали меморандум, в якому чітко було вказано, що міністерство ініціює незалежний фінансовий аудит попередньої діяльності міністерства під наглядом спеціалістів від асамблеї, а також гарантує створення у подальшому системи публічно відкритої фінансової звітності установи. Пройшло півтора року. І пан Ніщук, і пан Кириленко е, були присутні при підписанні цього меморандуму. До речі, якщо я не помиляюсь, Міноборони, Міністерство оборони так і вчинило. Саме закрите, саме секретне міністерство в Україні провело аудит, запросило саме цю компанію, про яку ви говорили, і після цього запросило до себе е, волонтерський десант і почало змінюватись. А, тому я думаю, що просте запитання до Міністерства культури лишили.
Десяток генералів звільнили. Генералів позвільнили.
А ще й там позвільняли генералів. Тому чому не робить цього зараз Міністерство культури, нам не зрозуміло. Більше того, ви про це знаєте, цей шлях пройшли інші країни, цей шлях пройшло Міністерство оборони в нашій країні, а Міністерство культури чомусь цього не робить.
Лариса, дякуємо.
Дякую.
Ми почули. Будь ласка, пане міністр,
Там Мустафа Найєм прийшов, а тут його табличка. Ми думали, ви в Петербурзі.
доєднуйтесь до нас.
Ми думали, ви в Петербурзі.
Я просто ненадовго. Ненадовго.